Третє місце. Шебек Ді Багі.
Багі – це справжній клоун, але грає він на сцені, де ставки набагато вищі, ніж в цирку. Справжній приклад капіталістичної хитрості світу One Piece. Він позичив гроші у Крокодайла та вклав їх у свій бізнес доставки найманців, що принесло йому колосальний капітал і можливість контролювати величезний флот. Багі може роздруковувати листовки, щоб просувати свій бізнес і подібне. Я впевнений, що ми про Багі ще багато не знаємо. Пізніше він підкорює таких легенд, як Крокодайл та Міхоук. А Крокодайл – це не просто колишній шичибукай, а успішний бізнесмен, який вмів керувати підпільною імперією та казино. А як ми знаємо, казино є одним із найприбутковіших видів бізнесу. А Міхоук – найкращий мечник світу One Piece, котрий забезпечує йому неперевершений захист. Таким чином, ми маємо одного із найуспішніших і наймолодших Йонко, який розвивав свою імперію за допомогою бізнесу, а не лише сили та впливу. Не можна забувати й те, що Багі зараз